Зимова казка на вікні. Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати? Чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має. Сьогодні до нас завітала знайома нам сніжинка, щоб продовжити розмову про зиму та дізнатись про її витвори та дива. Ви вже знаєте, що зима славиться тим, що сковує річки і озера, покриває землю пухнастим білим снігом, утворює снігові замети. А ще взимку всі звертають увагу на морозні візерунки на склі вікон, які схожі на плетиво з найтончайших ниток. Подивіться, які вони прекрасні й мудрі, таємничі і просто неповторні. Якщо уважніше придивитися до візерунків, то можна побачити цілу казкову історію. Це зимовий ліс, який немов спить казковим сном, чи великі пухнасті ялинки, посипані снігом, що стоять нерухомо, а на їх гілочках скачуть сріблясті пташки, чи хитру лисичку в пошуках їжі. Адже з самого дитинства ми віримо, що коли ми спимо, могутній мороз своїм чарівним посохом прикрашає вікна казковими візерунками. І нехай це лише казка, та від неї завжди стає тепло на душі.
Милі мої малята, нам для творчої роботи треба підготуватись. Послухайте, що сьогодні у нас має бути на столі для малювання казкового морозного віконця. Фарби. Це може бути синя, блакитна, фіолетова, рожева, жовта.
Пензлик або губка. Краще, щоб це була губка. Стакани з водичкою, серветки, папір білого кольору. Це і буде наше віконце, на якому ми будемо працювати. А основне, діти, нам треба буде взяти свічку. Ми сьогодні будемо малювати свічкою. Для того, щоб у нас були красиві візерунки, нам треба знати, що морозні візерунки, вони складаються з елементів природних об'єктів. Це листячко, це ялиночки, завитки, квіточки, сніжиночки, кружечки. Із таких елементів будуються візерунки. Я вам покажу, як це все зробити, а ви, будь ласка, постарайтесь самостійно намалювати своє віконечко. Діти, будьте уважні, я вам зараз покажу візерунки, які я зобразила простим е, чорним олівцем, для того, щоб ви побачили, з яких елементів буде складатися наша робота. Ви виберете елементи, які вам найбільше до вподоби. Тож підготуйте матеріал, сідайте зручніше, або хтось, може, захоче малювати стоячи, як справжній художник, то як вам краще. Підготуйтесь, і ми починаємо роботу.
Ось, дітки, я вам показую варіанти різних морозних елементів. Подивіться, бачите, всі елементи такі рослинного типу. Коли хтось із дорослих вам допоможе, ви потренуєтесь самі, і тоді переходимо до малювання таких візерунків свічкою. Попросіть своїх рідних, когось із дорослих, щоб вам намалювали свічкою морозні візерунки.
А далі вже до самостійної роботи. Нам треба пензлик або губку. Я пропоную вам це зробити губкою. Намочити в водичку і швиденько-швиденько свій листочок змочити. А потім, набираючи краску, фарбу на свою губку, широкими, такими розмашистими рухами своєї руки зафарбувати свій малюнок. Подивіться, діти, я змастила і я набрала водички і швидко-швидко я змочила свій малюнок, свій листочок. Працюємо. Коли у вас змочений уже аркуш паперу, ми на губку набираємо багато фарби. Щоб вам було зручно, то попросіть, щоб вам фарбу розвели у одноразовій посуді або в широкій посудині. І починаємо замальовувати наше вікно широкими, розмашистими такими рухами ми малюємо. Ану, пробуйте, замальовуйте. Я вже свій візерунок, своє віконце зимове, вечірнє, темне зробила. Ану, постарайтеся й ви, і покажіть мені, який ви казковий візерунок зробили на своєму вікні. Працюємо.
Милі мої діти, хочу вас потішити гарним віршем про помічника панни зими, про мороз.
Хто малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. Це мороз. То під вікнами мороз ходить, щулиться, то загляне у садок, то на вулицю. Де ж це дітоньки малі поховалися? Та невже ж вони мене і злякалися? Я ж їм шкоди не зроблю ані трішечки, тільки вікна розмалюю на потішечку. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось сьогодні малювати. Буду чекати ваших робіт. Я знаю, що ви вже в нас подорослішали, більш самостійні стали. І я думаю, що ваші роботи завдяки допомозі ваших рук порадують мороза і нас своєю красою. Тож будьте творчі, наполегливі, уважні, спостережливі. Свої емоції передавайте в своїх роботах. Гарного вам дня, веселого настрою та доброго здоров'я! До нової зустрічі!